Всім привіт! Та сьогодні ми будемо готувати класичний чизкейк. Ви можете порадувати своїх близьких, якщо вони вдруг захотіли тортик, а ви не знаєте, що робити. Так що готуйте зі мною або записуйте рецепт. А ми поїхали! З інгредієнтів нам знадобиться печиво 300 грам, любе, можна солодке, можна не солодке, горіхи, грецькі або якісь другі по бажанню. Сливочне масло 120 грам, сир творожний 400 грам, сахарна пудра 150 грам, сметана 200 грам, сливки 150 мл, 2 яйця, кукурудзяний крохмал 2 столові ложки, сок лайму або лимону. Для того, щоб зробити основу чизкейку, нам потрібно 120 грам масла, один горішок, можна грецький, можна другий, любий по своєму вкусу, 300 грам печива. У мене ось така велика пачка, я просто виділю туди 300 грам. В мене недостатньо сильний блендер, тому я взяв м'ясорубку, але в кого буде сильніший блендер, той може поромеле, але в мене він почав воняти гар'ю. І так от вийшло через м'ясорубку, це вже горішок і наші печеньки. Тепер ми беремо віси, відміряємо 120 грам масла і кидаємо туди і перемішуємо ложкою. Ось так от у нас вийшло, ось така от маса. Тепер нам треба її переложити в формочку. У мене буде квадратна, бо круглої в мене немає. В того, в кого є кругла, робить те саме, але в круглій. Далі додаємо всі остальні інгредієнти, які остались, крім крахмалу і лайму, та перемішуємо для того, щоб вийшла начинка нашого чизкейку. Отака от у нас маса вийшла. В неї ми додаємо 2 столові ложки крахмалу та половинку відрізаємо від лайму і видавлюємо сік. Отака от маса у нас вийшла. Заливаємо її заливаємо.
А тут в мене відключився звук на мікрофоні, тому я щас скажу, що я мав сказати. Я поставив чизкейк в духовку та поставив під нього дечко з холодною водою, щоб печенька знизу не затверділа. Ми печемо його 30 минут при температурі 180 градусів, а потім виймаємо і ставимо в холодильник на ніч.
Всім привіт! Вже настав наступний день. Наш торт готовий. Отакий от торт вийшов. Я ще вирішив зверху зробити крем, просто сливки взбити з сахаром та ягоди положити. Я його не виймав з цього, тому що може розвалитися. Отакий от торт ми будемо їсти. А вам, якщо понравилось відео, поставте лайк, підпишіться на канал та до нових зустрічей, друзі!